Ще перепілка на яйце це фенікс золотистий. Красива птичка. Розміром така посередня. Ну, ось як ну, ця ось так нормальненька. Якщо зарізати, двісті п'ятдесят буде грам м'яска точно. І яєчка вони несуть як з кулемета. Оце ось нанесли за три дні. Надо собирати уже, бо вже нікуди викочуватися. За три дні оце дівчатки нанесли, там двадцять дівчаток і сім хлопчиків. На інкубацію у нас іде е, на одного мальчика три дівчатки. Хто хоче, замовляємо, вишлемо хоч завтра, післязавтра. На них, на них на даний момент черги немає. На Техаса трошки черга є, і на англійську чорну також. <clears throat> Хто, якщо зачекати трішечки, то можна отаку ще красу взяти. Англічани. О, ці крупненькі такі. Вони. Ну, чого ти вередуєш? Ці красиві, крупненькі, ці гарні такі, грам чотириста буде точно, чотириста п'ятдесят. Ну і техасці, м'ясна порода. Кушать, кушать люблять. Це вони вже такі мі- місяці по шість їм, то так трошки замухрижені. А це ось молоденькі. То у молоденьких шкі... така пір'їнка ще біленька. Ну, в общем, замовляйте, пишіть у приватні повідомлення. Фенікс, Техас, трошки фараончиків є, там у нас одна кліточка. <clears throat> Ну і англійська чорна. Все, замовляємо. І буде у вас така краса.